Всім привіт! Сьогодні ми приїхали забирати наше замовлення з магазину. Закриємо машину. Покажу вам, як це робити в додатку, коли ти замовляєш через додаток собі деякі продукти, речі зі знижкою, а потім приходиш у магазин і просто їх отримуєш. Магазини приймають участь різні. Не обов'язково No Frills, як у мене сьогодні. Часто це Superstore. Можна купити набагато дешевше. Сьогодні я на 50% дешевше купила деякі класні речі, продукти, а точніше сюрпризи. Ну, то покажу. Заходимо в магазин. Квіточки, капусточки тут. Сік, нам це все не потрібно. Нам потрібно перейти он туди до боксів. Зараз я запитаю. Hi.
Hello.
How I can take Flashfood?
Fresh food?
Yeah.
Fresh food, pick up, please.
Ось тут мені зараз видадуть. О, thank you. Ось це адвент-календарі. Так, двері відкриваються автоматично. Йдемо зараз до машини, і я покажу. Трошки відео з паркінгу. Ой, мені ще треба було в Долараму зайти, зараз, можливо, повернусь. Доларама — це аналог української Аврори. Ну, або такий міні-Аліекспрес. Хоча там не завжди все китайське, інколи попадають туди італійські продукти. І всілякі цікаві. Так, де моя красуня? Наша красуня сімейна. Гляньте, тут ось в машині у когось на стеклі олень. Не знаю, чи видно, сподіваюся, що так. Так, відкриваємо. Глянемо. Це адвент-календарі. Ось такий від Kinder. Ось такий теж, о боже, які вони гарні, і вони досить великі. І ось такий. Вони всі різні. Мені потрібно було саме три, я шукала б напередодні і в Костко. Якщо ви дивилися мої відео, то напевно бачили. Ну, а додаток, у якому я замовляю, називається flashfood. Також на каналі є відео, як детальніше це зробити. Корисно? Став лайк!